30 серпня, місто Дніпро, 24 рік. Це все знаходжуся біля кореневласного кущика кишмиша Арарат американської селекції. Кишмиш у нас іде звичайна гармонія всього-навсього, але дуже щільний, дуже хрумкий, ну, по типу як аватар. Іде теж такий от прикольний смак, але за смаком кращий, аніж аватар. У цього цукристість краща, більша. У того тільки вигляд такий, ну, більш цікавіший. А тут дивишся, ну, типа, звичайний білий якийсь кишмишик, трошки видовжена форма, але сорт дуже виявився дуже-дуже надійний. До тріску, до пораження всякими там хворобами. Ну, класний, коротше. Таке можна садити. Не те, що можна, а треба таке садити, мати себе на участку. Це ось от на трьохрічному кущику у мене зараз навантаження висить приблизно 8-10 кілограмів всього-навсього. Але мене це влаштовує. Причому, що сила росту у нього йде як більш ну, до середньої. Тобто, щоб там він дуже давав дуже багато і привіз, ну, такого я щось не замічаю. Приблизно десь середня сила росту у нього. Ну, на теперішній час. Поки що, скажімо так. При цьому гронки у нього йдуть десь приблизно від пів кіла і до така гронка, ну, може грам 700. Ягода у нього приблизно йде від 5 до 10, ну, може трохи більше. Отака от ягодка буде. Може грам 11 поки що. Хоча ось от були у мене грона, позаминулий рік одне гроно тільки вирощував всього-навсього, то там ягода була, ну, значно більша. Там була грам 15. 14, 15, 16 грамів ягоди були. Тобто все ще залежить від того, скільки буде у вас навантаження на кущ. Можна гратися там ще от з цим, щоб був урожай раніший, пізніший. Чим більше навантажите, тим пізніше буде у вас урожай. Ну і, звичайно, менша ягода. Якщо більше навантажите, то ягода буде менша, але відповідно у вас будуть строки здвинуті. Ну і чим можете виграти і на навантаженні, і в більш пізніх строках. Бо, наприклад, в цьому році вже от багато хто із знайомих тих, хто займається виноградом, вже на 30 серпня вони вже все, пошабашили. Як то кажуть, помили руки, вже в них винограду немає. А у мене ще винограду вистачає торгувати. Тобто і конкуренції менше буде, і, ну, і ціну можна, якщо що, то підняти навіть. Чого казати. Багато хто піднімає ціну нашу, а що ми не маємо права, чи що. Теж люди треба заробляти, теж сім'ї є.
Дітей треба годувати, жінкам щось купувати. Ну от, отака фігня, малята, як то кажуть. Тож, кишмиш Арарат на 30 серпня. Це той кишмиш, який треба мати. А, до речі, така рекомендація: якщо, ну, корневласні кущі вас будуть не влаштовувати з їхньою силою росту, то тоді, скоріше за все, треба його буде прививати на якісь дуже сильно ростуще подвої йому робити. Ну, це така рекомендація по цьому сорту. Може бути. Ну, далі, ну, в наступні роки будемо спостерігати, бачити, що воно буде. А поки що, ну, отака от рекомендація. Тож, кишмиш Арарат. Американська селекція. Класний, кайфовий. Таке треба мати.